Радянський лікар Мануїл Певзнер у тисяча дев'ятсот тридцятих роках розробив систему з п'ятнадцяти основних і шести супутних номерних дієт, відомих як столи за Певзнером. Кожний стіл – це кодова назва дієти, яку призначають у разі певних захворювань. Наприклад, якщо людина має виразку шлунку чи дванадцятипалої кишки, призначається стіл номер один. Якщо гастрит чи ентероколіт – стіл номер два. Що призначається пацієнтові, який має і гастрит, і виразку, Певзнер у рекомендаціях не уточнював. Це рубрика «Треба розжувати» на каналі Куншт. Я Олеся Павлишин, головна редакторка Куншту, і сьогодні ми розжовуємо статтю «Радянський стіл. Що не так з дієтою номер п'ять». Її написала журналістка та копірайтерка Олена Козар, а розбиралися в цьому питанні ми разом із гастроентерологом Станіславом Кравчуком. Не забудьте вподобати це відео, підписатися і натиснути на дзвіночок сповіщення, щоб не пропустити нові епізоди. А ще підтримайте нашу роботу, ставши спонсорами каналу. Це для нас дуже важливо. Типовий стіл за Певзнером містить дуже багато обмежень і правил. Їсти потрібно відповідно до режиму, певну кількість разів на день. Меню складається з варених, парених і тушкованих страв. Часто трапляються рекомендації їсти суфле, пюре, котлетну масу, а також не дуже апетитні поради, типу підкислювати молоко оцтом. Ммм, апетитно. Попри те, що рекомендації Певзнера з'явилися на початку ХХ століття і не підтверджені ніякими сучасними дослідженнями, так звані столи за Певзнером і далі вигулькують у призначеннях українських лікарів. А проте вони суперечать сучасним гайдлайнам із харчування. Ідеї Певзнера були сформовані у Радянському Союзі, тому його рекомендації дуже відповідають духу епохи. Вони не базуються на доказовій науці і пропонують заздалегідь визначений набір продуктів, доступних у часи постійних дефіцитів. За словами Олени Стяжкіної, авторки книжки «Смак радянського», яку я, до речі, дуже рекомендую, їжа в С Р С Р позиціювалася як паливо, суміш нутрієнтів певної калорійності, які мають поставити радянську людину на ноги і якнайскоріше повернути до роботи. Про смак, вигляд і якість продуктів зазвичай тут, очевидно, не йшлося. Не було місця ні індивідуальним вподобанням, ні особливостям національної кухні. Дієти Певзнера пропонували стандартизовані, узагальнені столи. Індивідуальне лікувальне харчування – це дороге задоволення, недоступне для більшості людей, які перебувають в лікарні чи санаторії. Для того, щоб нагодувати тисячі пацієнтів, треба пропонувати групове харчування, орієнтоване на хворобу, а не на конкретного хворого. Так аргументував Певзнер свої рекомендації. Але майже через сто років після публікації столів за Певзнером з'явилося досить багато нових гайдлайнів, які обирають людиноцентричний підхід.
Сьогодні раціональним харчуванням або так званою здоровою дієтою називають те, як мали б харчуватися всі здорові люди. Рекомендації до нього дуже прості і зрозумілі. Треба їсти більше овочів і фруктів, зберігати баланс у споживанні вуглеводів, білків і жирів, вживати менше ультраперероблених продуктів, наприклад, чіпсів чи там курячих нагетсів. Шкода, але така наша доля, якщо ми хочемо бути здоровими. Треба також скоротити споживання цукру, трансжирів і відмовитися від алкоголю. Також важливо більше рухатися. Головна мета цих рекомендацій не лише якомога довше зберегти здоров'я людей, а й допомогти їм дотримуватися такого харчування усе життя. Саме тому ці рекомендації дуже прості і адаптивні, щоб їх було якомога легше інтегрувати у нашу повсякденність. А от харчування людини під час хвороби справді може мати певні відмінності. Наприклад, коли у людини важке захворювання нирок, рекомендують зменшити вживання білка. Якщо у вас целіакія, то ви не можете їсти глютен. Але для більшості захворювань рекомендації будуть складнішими і більш варіативними. Візьмемо, до прикладу, розлади взаємодії між кишківником і мозком, які також відомі як функціональні розлади. Найчастішими серед них є функціональна диспепсія та синдром подразненого кишківника. Їхні типові симптоми – це здуття, закрепи, діарея, біль у животі і таке інше. А от причини виникнення, на жаль, ми досі до кінця не знаємо. Але відомо, що харчування має безпосередній вплив на перебіг цих хвороб. Зазвичай при таких розладах рекомендують уникати так званих F O D M P продуктів. Це абревіатура, яка розшифровується як ферментовані олігосахариди, дисахариди, моносахариди та поліоли. Все це вуглеводи, які погано ферментуються бактеріями і можуть погіршувати симптоми хвороб. Вони містяться у фруктах, наприклад, у яблуках, абрикосах, вишні, овочах, наприклад, капусті, цибулі, чеснику, буряку, молочних продуктах, бобових, злаках. І якщо дотримуватися підходу Певзнера, то пацієнтам треба просто викидати список забороненої їжі і все. А це велика група продуктів, які ми звикли вживати кожен день, і не кожен із них обов'язково провокуватиме симптоми функціональних розладів. Тому сучасні дослідження прямо кажуть, що стандартизованого підходу до харчування при таких хворобах немає. Є продукти, які частіше викликають симптоми, це, наприклад, жирні продукти, а зрештою потрібно розбиратися індивідуально. Спеціалісти мають допомогти вам зрозуміти, які продукти мають найсильніший вплив на якість вашого життя, якщо у вас є певне захворювання. Але якщо інші продукти з групи не викликають такої реакції, їх не треба вилучати з раціону, тому що кожен овоч і фрукт містить свій особливий набір корисних речовин. Сучасний підхід враховує і психічне здоров'я людини, тому що якщо у вас є, скажімо, розлади харчової поведінки, то обмеження харчування може стати тригером для вас. Тому перед тим, як призначати взагалі лікувальне харчування, треба провести скринінг і з'ясувати, чи перебуває людина у зоні ризику ер ха пе.
І якщо скринінг позитивний, то суворі обмеження в їжі дуже погано вплинуть на психічне здоров'я пацієнта. Звісно, нічого подібного в рекомендаціях Певзнера не згадується. Якщо подивитися на рекомендації Певзнера в загальних рисах, вони можуть видатися дуже логічними. Адже і сучасні рекомендації, і столи за Певзнером передбачають, що хвора людина може потребувати коригування раціону, але наука і медицина не стоять на місці. За останні роки наше розуміння людського організму набуло глибини і деталізується далі. Ми розуміємо, що люди різні, мікробіоми їхніх кишківників унікальні, і вподобання, і непереносимості у всіх також відрізняються, а національні особливості мають значення. Ми також бачимо, що їжа має не тільки функціональну роль дати енергію нашим клітинам, а й культурну, соціальну чи навіть естетичну. Сучасні гайдлайни з харчування базуються на наукових дослідженнях, відсутніх або застарілих у дієтах за Певзнером. Складаючи свої рекомендації, Певзнер більше спирався на власні уподобання та відчуття, ніж на наукову базу. Наприклад, він не любив приправи, тому рекомендував їх обмежити, а натомість використовувати сіль, перець і оцет, які всюди були доступні на полицях радянських магазинів. Але сучасні дослідження говорять нам, що приправи – це добре. Вони збагачують смак, дозволяють зменшити використання солі, містять біологічні активні речовини, антиоксиданти. Можемо розглянути деякі типові рекомендації Певзнера і порівняти їх із тим, що ми знаємо про харчування сьогодні. Наприклад, смаження. Майже в усіх столах Певзнер радить уникати смаження. Він приділяє багато уваги способу приготування їжі, рекомендуючи варити, тушкувати або готувати продукти на пару. Справді, у смаженні нічого корисного немає. Але коли люди бачать в рекомендаціях тільки прісні парові котлети з гречки, це може сильно їх фруструвати і навіть вплинути на дотримання лікування. Сучасні рекомендації пропонують гнучкіший підхід. Наприклад, в гайдлайнах Вашингтонського департаменту охорони здоров'я серед технік приготування їжі пропонується грилювання, яке дозволяє позбутися надлишку жиру в продуктах, і стірфрай, у якому використовується менше олії. А в німецьких гайдлайнах радять не пересмажувати їжу і віддавати перевагу рослинній олії, а не маргарину чи масло, хоча, звичайно, на маслі завжди смачніше. Ще одна порада Певзнера – це дробне харчування. Певзнер часто радить розбивати денний раціон на чотири-шість прийомів їжі, наприклад, при гастриті, або навіть на вісім-десять прийомів при серцево-судинних хворобах. Сучасні гайдлайни визнають доцільність такого підходу тільки при деяких захворюваннях. Наприклад, якщо у людини гастроезофагеальна рефлюксна хвороба, то переїдання може погіршувати симптоми, тому пацієнтам можуть радити їсти частіше, але менше. Або при цирозі печінки можуть рекомендувати перекус перед сном, який позитивно впливає на метаболічні процеси у пацієнтів із таким діагнозом і дозволяє їм знизити відчуття голоду.
Але в переважній більшості випадків частота прийомів їжі – це питання індивідуальних уподобань і звичок. Декому комфортно їсти двічі на день, а дехто їсть частіше, наприклад, чотири-п'ять разів на день. Все це варіанти норми, тому що, врешті-решт, для нашого здоров'я важливіша якість і різноманітність раціону, а не частота прийомів їжі. Певзнер часто рекомендує також подрібнювати їжу або вживати страви у вигляді пюре. Але у сучасній медицині така порада має сенс тільки тоді, коли у пацієнта немає зубів або коли харчування здійснюється через зонд. В інших випадках ми маємо жувати їжу. Жування пов'язане з виділенням гормонів у кишківнику, які впливають на наш апетит і допомагають контролювати кількість їжі, яку ми споживаємо. Крім того, є дослідження, які знаходять зв'язок між жуванням і когнітивними функціями людини. Тому, крім особистих уподобань, немає підстав перетворювати всі страви на пюре. В Україні номерні дієти за Певзнером скасовані у дві тисячі тринадцятому році, але їх подекуди призначають і далі. Причини такої популярності криються у нереформованій системі медичної освіти, сюрприз-сюрприз, і відсутній повсюдній практиці покладатися на міжнародні гайдлайни. Але живучість столів також можна пояснити їхньою простотою. Ідея того, що для кожної хвороби є свій чітко визначений стіл, зручна і приваблива, вона позбавляє лікарів зайвого клопоту. Можна просто написати в призначенні «стіл номер п'ять» або будь-який інший стіл і на цьому закінчити прийом. Але реальність набагато складніша. Лікарі та інші спеціалісти мають допомогти пацієнтам підібрати таке харчування, що максимально збереже якість їхнього життя і не погіршить перебіг хвороби. При цьому роль самих пацієнтів теж є дуже важливою. Люди мають брати на себе відповідальність за своє здоров'я. Потрібно розуміти, що, на жаль, не можна просто посидіти на номерній дієті місяць, пролікувати виразку шлунку і повернутися до шкідливих звичок. Їжа – важлива частина життя. І щоб це життя було якісним, такою ж має бути і їжа. Ми маємо прагнути різноманітного, збалансованого харчування, якого зможемо дотримуватися, незважаючи на те, хворіємо ми чи ні. Такі рекомендації важко стандартизувати столами і рецептами парових страв. Можна лише дати загальну рамку, всередині якої ми матимемо змогу експериментувати і насолоджуватися їжею з дитинства до старості. І мати що виставлять в Інстаграм. Хочемо подякувати Артему Албулу, авторові каналу «Клятий раціоналіст», за змогу знімати в його студії. Побачимося з вами у наступному відео. Па-па!